Євро двадцять дванадцять в Україні відбудеться на дійсно якісному рівні, адже за підготовку взявся ukrtelekom, офіційний провайдер телекомунікацій УЄФА. У рамках підготовки до футбольного чемпіонату ukrtelekom істотно змодернізував власну інфраструктуру, збільшивши загальну пропускну здатність мережі до одного терабіту на секунду.
Для того, чтобы рассказать большинству людей, которые, возможно, не посвящены в многие технические нюансы и подробности, что же на самом деле сделала компания, мы решили создать проект, который позволит показать это живьем, то есть что такое телекоммуникации, как их можно использовать в обыденной жизни и как это можно сделать просто очень хорошо.
Технологічні активності провайдеру в рамках всеукраїнського туру «Вболівай з найкращими» – це цілий інтегрований комплекс. Він об'єднує інтерактивні конкурси на майданчиках у містах-учасниках, соціальні мережі та спеціальний веб-портал. Протягом всього чемпіонату ігрові інсталяції будуть розміщені у всіх фан-зонах міст.
Значит, это специальная сенсорная панель, которая реагирует сразу одновременно на четыре касания. И с учетом вот этих технических вещей написана игра. Одна игра — это «Найди стадионы». Вторая игра — это «М'ячешукач». Тоже достаточно интересно, очень любят дети. Это найти мячи на стадионе, которые спрятаны на трибунах, в кабинках для комментаторов, в зонах пресс. Использована технология Kinect, технология, которая была разработана для камеры видеонаблюдения, где разные, используются разные сенсоры, разные датчики, которые проецируются на ваше тело. И дальше они считывают движение вашего тела, и вы можете себя вести как игрок. То есть на самом деле здесь с одной стороны есть нападающий, с другой стороны есть вратарь, которые пытаются друг другу забить гол.
А щоб навчити українців вболівати за улюблену команду культурно та оригінально, ukrtelekom запросив співачку Руслану стати зірковим аніматором. Майстер-клас зірка провела і в Donetsk.
Від дітей йде такий, така енергетика, що я просто щаслива, що ми з Укртелекомом робимо цю акцію. Хочеться побачити, що це дійсно Donetsk готов до Євро дві тисячі дванадцять. По вболівальницькій культурі це має бути на двадцять з плюсом.
Всеукраїнський тур «Вболівай з найкращими» розпочався в Кіровограді. Триватиме до першого червня і охопить одинадцять міст. На одній сцені разом з Русланою співатимуть і танцюватимуть сотні волонтерів. До них зможуть приєднатися всі охочі. Серед учасників змагань та інтерактивних ігор будуть обрані найкращі фанати, які отримають квитки на матч чемпіонату Європи. Нагадаємо, що стартує Євро двадцять дванадцять восьмого червня.